Житлові. Є з нами Юрій Сиротюк, позивний «Мамай», молодший сержант, гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю товариство 115 річницю пана Бандери.
Сьогодні, так, от в цей 1 січня, в цей день, звісно, що ми у Львові маємо такі події, коли уламки шахедів влучили і в музей Романа Шухевича, і в навчальний заклад, де вчився Степан Бандера. Як ви гадаєте, наскільки ці місця стали випадковими для влучань уламків шахед?
Не випадково. Не випадково.
Чому Росія б'є по цих місцях тоді?
Треба сказати, Росія не вперше є з нашими національними героями. Росія як така імперія, що якщо матеріальну згадку, то можна знищити людину. 50 цього року буде 65 років, як вони знищили фізично Бандеру в Мюнхені. Але виявилося, що фізично знищити Бандеру мало, тому що Бандера – це не фізика, це не про речі, це про ідею. І знищивши Бандеру фізично, вони привели до того, що Бандера став символом боротьби. А сьогоднішня війна Російської імперії – це війна проти української ідентичності. Скільки років вони приклали для того, щоб русифікувати українців, для того, щоб зробити нас хохлами, бидлом, Іванами неповнішими родства. Але Бандера – це зразок того, як можна залишатися собою, як можна вести боротьбу і вірити в перемогу, як можна загинути і не програти. І тому з початку незалежності просто шалена атака, в тому числі на будь-які фізичні згадки про Бандеру. Згадайте, 3 спроби зірвати музей Бандери в Старому Угринові, де він народився. 90-й, 91-й і 2019 рік. В 91-му році, в 90-му російський спецназ, тоді ще в Совєтському Союзі, прилітав спецназ, щоб зірвати місце, де народився, і хату, де народився Степан Бандера. В 19-му році заклали 400 кілограмів тротилу. Тому це не випадково. Тому що ми, подивіться, Бандера і досі залишається головним ворогом Росії. Росія не розуміє, от як так сталося, що вони вбили цю людину, що він ніколи, умовно кажучи, не тримав зброї, а є таким символом для України. І тому вони гадають, що якщо вони знищать будь-яку матеріальну згадку про Романа Шухевича і Степана Бандеру, а це символи, це світоглядові орієнтири, це приклад того, що навіть в найважчих умовах, коли вони були приречені, і Бандера, і Шухевич, і ціле покоління бандерівців, і вся сім'я Бандери, і тато Бандери, закатований росіянами тільки за те, що він був татом Бандери, священник греко-католицький отець Андрій Бандера. Це приклад, це те покоління, зрозумійте, Закінчуються перші визвольні змагання. Українці програють 100 років тому. Щойно українці бачили синьо-жовті прапори на вулицях Києва і Львова і знову бачать окупаційні польські і совєтські прапори в Києві і у Львові. Вся справа пропала. Руки опускалися навіть тих солдатів, які повернулися з перших визвольних змагань. І народжується залізне покоління дітей, які, бачивши славу і ганьбу своїх предків, вирішили, що вони будуть боротися за Україну за будь-яких умов, і що вони готові своє життя віддати, і створили декалог українських націоналістів, де першою точкою було «здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї». І вони всі загинули, але вони якби стали тим прапором, тим орієнтиром, що можна не ставати колаборантами, можна не прогинатися під світ, можна боротися в будь-яких умовах. Але ще що важливіше, чому Росія так боїться Бандеру? Бо Бандера, не будучи професійним вченим, філософом, футурологом, ніколи не живши в Росії жодного дня, найбільше розумів суть цієї сатанинської імперії, найбільше розумів її природу, найбільше розумів, як вона діє. Бандера, до речі, передбачив в 50-х роках, передбачив російсько-українську війну 2014 року. Передбачив, як вона почнеться, за що вона почнеться, передбачив, як діятиме Росія, передбачив, як діятиме Захід, і передбачив, що потрібно робити. І це якби і досі страшить Росію, тому для неї війна з символами – це суть російської цієї імперії. Вони неодноразово викидали прах своїх ворогів, знущалися над цим прахом. Ми це навіть бачимо на полі бою на Донбасі, з якою неповагою вони ставляться якби навіть до мертвих. Тому якби треба розуміти, що це цілеспрямована, свідома, зумисна атака Росії, тому що якщо вони хочуть знищити українську ідентичність і довести, що ми один народ, або просто ми хахли, то Бандера і Шухевич навіть з могил їм будуть завжди казати, що ні, ми не такі. Ми ті, хто в будь-яких умовах буде боротися і вести за собою. І тут дуже важливо, розуміючи, що на останній крайній щорічній прес-конференції Путін з України згадав одне ім'я – Степан Бандера. Єдине ім'я. Розуміючи, що Путін найбільшим ворогом розуміє Бандеру, ми так само маємо нарешті для себе зрозуміти, ким є Бандера для нас, і так само згадати оті пророчі слова Бандери, сказані ним на могилі Євгена Коновальця. Розділені кордонами смерті, але з'єднані ідеєю, любов'ю і вірою, живі і мертві можуть помагати один одному. Бо сьогодні фактично ота Героїчна боротьба нашої нації в ХХ столітті, наших дідів, які знали, що є смертниками, і все одно боролися за незалежну Україну, сьогодні вона дає нам і приклад, і надихає нас. І, власне кажучи, ми теж повинні трошки більше звернути увагу на Бандеру. Бо не тільки, бо Бандера – це маркер, знаєте, спитайте, як люди ставляться до Бандери, ви будете розуміти, як люди ставляться до українців. І це не тільки російський маркер. Є інші нації, які дуже боляче ставляться до того, що з'явилося покоління молодих людей, яке, ще раз, вони, скільки би ми не чули брехню про Бандеру і Шухевича, вони ніколи не були колаборантами, вони ніколи нікому не служили, вони ніколи нікому не прогиналися, вони ніколи не зіступали свого шляху. От якщо йти по тому шляху, якщо діяти, як мислити як Бандера і діяти як Бандера, то ми просто приречені перемогти. Тому цей удар може і українців заставить. Знаєте, ми вже почали вітатися бандерівським «Слава Україні, героям слава». Ми вже сьогодні всі вивісили аватарки і привітали Степана Андрійовича з днем народження Степана Бандери. Більше того, сьогодні Донбас український завішаний бікбордами, які за власні кошти українські солдати, до речі, з 24-ї королівської бригади, королівської піхоти скинулися грошима і вивісили бікборди з Бандерою на Донбасі, показавши, хто є символом, хто є героєм для України. І тому тут дуже важливо, якби розуміючи, в чому ворог бачить нашу силу і що хоче знищити, щоб ми від цього не відверталися, щоб ми не перетворили Бандеру на карго-культ. Пару років назад я звернувся до видавництва «Наш формат», і ми в нашому форматі видали зібрання праць Степана Бандери «Перспектива української революції», бо всі говорять про Бандеру, але Бандеру ніхто не читає. А ви якщо почитаєте хоча б там з невичерпного джерела маленьку працю Бандери, ви зрозумієте, що... Бо ми всі в полоні його біблійної біографії. Це людина, яка народилася в боротьбі за Україну, за всіх окупаційних режимів мала смертельний присуд. Його присудили до смерті ще поляки юнаком, потім німці його тримали в концтаборі, потім совєти за ним весь час здійснювали замахи, вбили. Тобто це така біблійна біографія життя людини, яка повністю себе віддала служінню і Богові, і Україні. Бо для нього Бог теж дуже, дуже важливим був, він був ревний християнин. Але за тою біографією біблійною нам треба побачити ще Бандеру того, про що він говорив, що він писав, яку ідею він сповідував. Тому я раджу сьогодні тим всім, хто вивісив аватарки, почитайте, що він писав про Росію. І перекладіть це англійською мовою, тому що наші союзники інколи не розуміють природи нашої війни і природи нашого відвічного ворога.
Якраз зараз, як ніколи, зручний і добрий час для того, щоб читати справді Степана Бандеру і розуміти краще наших героїв, і Шухевича, і Бандеру. Для мене дуже якраз теж прикметним було у вчорашньому зверненні привітання Володимира Зеленського, що його ось це привітання завершувалося словами «Слава Україні! Героям слава!». Мені видається, що якраз на Новий рік це було чи не вперше. Так раніше точно не писали, там завжди було з Новим роком, ну щось отаке з таких типових привітань. Ну і, звісно, президент говорив багато про наше об'єднання, що в нашій єдності сила, і це точно, ми це теж дуже добре зрозуміли за весь цей час, що лише українець українця і підтримає, і може бути опорою, і так і ми маємо далі це провадити в нашому житті. Пане Юрію, я хочу вас запитати про якісь, знаєте, ну не те, що прогнози на наступний 2024 рік, який вже сьогодні прийшов до нас і ось з такими подіями, але все ж якісь ключові, можливо, моменти, які ми в цьому році очікуємо, що варто українцям розуміти, на що опиратися, що робити зрештою, тому що ви людина, яка весь цей час на фронті перебуває, і точно нам треба цю боротьбу нашу далі провадити.
Ну, по-перше, наступний рік мені дуже приємно, бо це мій рік. Ми там не є прихильниками східних гороскопів, це рік дракона, якраз рік, в який я народився. І це рік, в який ми будемо мати, Бог нам подарував на один день більше, щоб вбивати москалів. Тобто точно в той рік ми покладемо їх більше, ніж цього, бо будемо мати на один день більше. Це буде важкий рік, складний рік, тяжкий рік. Росія подумала, що це є той момент, дивіться, вони взагалі не шкодують своїх людей і готові положити будь-яку кількість людського матеріалу, навіть не людей, погнати на Україну, як бидло їх положити, заради досягнення своїх цілей. Зараз Росія показує, що вона не відступиться. Зараз ситуація на фронті є дуже складною. Але передусім це така якби психологічна напруга, двохрічна безперервна м'ясорубка, бо це навіть не можна назвати класичною війною, це бійня. Її важко, звичайно, витримати людині з нормальною психікою. І тому Росія розраховує, що ми зламаємося. Вони розраховують, що вони далі пертимуть, і на якомусь моменті ми зламаємося. А ми маємо для себе розуміти, що в цей рік, в цьому році ми маємо боротися не тільки з Росією, але маємо і перемогти себе, свої слабкості, свої сумніви. Повірте, я свято був переконаний і впевнений, і точно так є, що жодне покоління української нації за крайню тисячу років, можливо, крім часів Сагайдачного, коли ми палили Москву і коли водили війська свої під Москву, не мало таких унікальних шансів перемогти одвічного ворога. І вся справа в нас самих.
І тому потрібно, звичайно, склалася дивна ситуація, коли пів України воює, а пів України заховало голову в пісок і думає, що пересидить і перечекає. То якщо росіяни нищать будь-які матеріальні цінності згадок про Бандеру, то вони не лишать живих нікого, хто бачив незалежну Україну. Ми бачимо, наприклад, що трапилось на окупованих територіях. Всі чоловіки на окупованих територіях були призвані в російську армію насильно і всі знищені в лобових штурмах проти української армії. Їм навіть шансу не дають, тому що спочатку російська армія кидає так званих вояків ЛНР і ДНР, а потім вже сама йде по горах трупів колишніх українців. Тому я вже говорив і ще говорю, цю війну пересидіти неможливо, але цю війну і програти неможливо, якщо ми самі цього не захочемо. Тому це рік максимальної такої якби роботи з собою. Тут ще і себе треба налаштувати. Я колись біг 100 кілометрів, супермарафон, і я знаю, як важко дається ота крайня чверть шляху, як важко переборювати свої страхи. Але якщо і сумніви, і якісь фізичні болі, але якщо ти це пересилиш, то людина може осилити будь-що. От приклад Шухевича і Бандери – це найкращий приклад. Росія, Совєтська Росія за 4 роки перемолола найсильнішу імперію в світі – нацистську Німеччину. І за 10 років не змогла перемогти українську повстанську армію. В УПА не було союзників, в УПА не було заводів, в УПА не було шансів, але УПА проявила найгероїчніший опір. В нас є все. Просто потрібно якби себе переналаштувати, що це марафон. І тут єдине, що на якомусь етапі цієї війни ми пішли, піддалися на оцю російську провокацію і почали воювати так, як вони. Вони почали воювати людьми, і ми почали воювати людьми. В крайній прес-конференції Верховного Головнокомандувача я вже почув, що ми будемо берегти людей. Це найважливіше для солдата на фронті. Він може терпіти будь-яку ситуацію, будь-які погодні умови, але він має знати, що він – це останнє, чим будуть жертвувати на цій війні. Ним не будуть жертвувати, аптечкою можна пожертвувати, броніком, який там, щоб списати, треба пройти 100 кіл пекла, а солдатом жертвувати не будуть. І якщо вояки на фронті відчують таке ставлення до себе, як, приміром, вони відчували в українській повстанській армії, де за втрату солдата безглуздо командира могли розстріляти, хоч вони були всі смертниками, повірте, тоді віддача армії буде зовсім інакша. А так, це буде важкий рік. Але чим більше випробування, чим більший виклик, тим серйозніша відповідь.
Тобто і ворог, чим більші виклики кидає нам ворог, тим більш великими стаємо ми. Бо ми ж пам'ятаємо, що людина є такою, яку справу вона робить. Люди не бувають добрі чи злі. Робиш ти добру справу, ти добрий, погану – поганий, маленьку, дрібну, мізерну – ти мізерний. Зараз кожен, хто причетний до російсько-української війни в будь-який спосіб, причетний до великої, найбільшої справи в житті нашої нації. І якби цю причетність просто потрібно відчути, просто потрібно цьому віддатися. Мені, наприклад, інколи соромно дивитися, як чоловіки в будь-якій частині України ховаються в спідницях і бояться мобілізації. Це просто страх в твоїй голові. Це ніякі. Якщо ми вижили в цих умовах з перших днів війни і живі, і з вами спілкуємося, значить той, хто піде після нас, в нього таких шансів набагато більше. Тому ми мусимо гордо пройти той рік. Ми мусимо все більше і більше задивлятися у себе. Ми мусимо все більше і більше вірити в свої сили. Ми трошки, знаєте, минулий рік ми дуже часто згадуємо союзників, допомогу і так далі. Але ми мусимо розуміти, що як наші попередники, хай весь світ був би проти них, вони все одно би воювали за незалежну Україну. І частина, ну і Україна має знати, що хай весь світ буде проти нас, та частина українського війська, яка включилася в російсько-українську війну, вона ніколи зброї не здасть. Тому вірю, знаєте, хочеться вірити. Минулого року ми вітали Степана Андрійовича з бункера в Нью-Йорку. Ми тоді відбили москалів трошки позицій, і ми тоді вітали українців і вірили, що 2023 рік буде переможний. Говорив один з одним, що будемо купатися в Криму, на яких пляжах. Повірте, ну ми ж теж там не божевільні. Просто людина має жити вірою. Нам потрібно ще віри. Якщо об'єктивно дивитися на ці всі обставини російсько-української війни, у нас не було шансів з першого дня. А ми 2 роки їх б'ємо. Б'ємо їх дуже успішно. Вони хваляться взятими посадками чи руїнами колишніх міст. Тому доля цієї війни залежить від нас. Тільки від нас, не від Путіна, не від його допомоги, не від західної допомоги, тільки від нас. Але зараз просто ми, ті, хто на фронті, потребують включення іншої частини України, яка з певних причин не включилася. Тому що це війна української нації проти Російської імперії. А нація – це всі. І навіть Бандера бере участь в цій війні, тому що українська нація – це мертві, живі і ненароджені, і наші мертві нам дуже допомагають, навіть в той містичний спосіб, про який ми навіть не думаємо. Тому що чим більше ми перебуваємо на фронті, тим більше я вірю, що Бог щось має так зробити, щоб був результат в цій війні. Тобто і ми маємо, я розумію, що Бог не буде стріляти з мого гранатомета, Але повірте, інколи віра є тим моментом, який дозволяє рухатися далі. Тому хочеться вірити, хочеться рухатися далі. І я кажу ще раз, дякуємо Богу, що ми будемо мати ще плюс один день в 2024 році. Це як мінімум від 500 до 1000 москалів ляжуть перегноєм нашу землю.